Чоловіче свято. Сьогодні Україна відзначає День Збройних сил. Це свято тих, хто служить справі зміцнення обороноздатності та підвищення безпеки нашої держави. Нагадаю, День Збройних сил відзначають 6 грудня вже 21 рік. Його святкують у день ухвалення в 1991 році закону про Збройні сили України. Проте багато в кого з черкащан чоловіче свято і досі асоціюється із 23 лютого, а не 6 грудня. Кореспонденти ВІККА Новин запитали у жителів нашого міста, коли вони вітають чоловіків зі святом.
23 лютого. <laughs> Ну і 6-го також.
У вашій родині свято чоловіків відзначають коли? 6 грудня чи 23 лютого?
Ми відзначаємо свято чоловіків і 23 лютого, і 6 грудня. Чому? Тому що чоловік служив у радянській армії, а син закінчив воєнну кафедру, військову кафедру в Києві, то він у нас вже, виходить, української армії.
23-го. Я ж уже в возрасте, поэтому для меня 23-е, конечно, более приемлемый праздник для мужчин.